Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні я хочу зняти відео на тему моїх рекомендацій, що можна почитати із українських авторів. Надихнув мене на зйомку цього ролику один мій глядач, який в якомусь попередньому відео написав мені про те, що починає вивчати українську літературу і сучасну, і класичну, має на увазі, що починає загалом читати, але губиться, не знає, що шукати, чув там імена по типу Кідрука, Кокотюхи і когось там іще, але розумію, що багато в нас сучасних авторів є, яких можна почитати, і попросив рекомендацію, щоб могла я йому порадити, відповідно, почитати. Я залишила тоді мій коментар, а після цього подумала, а чому б не зробити цілий ролик, присвячений цій темі, тому що я розумію, що була частина читачів українських, які вважали, що українська література або якась меншовартісна, або що її фактично немає, маю на увазі сучасної літератури, і люди не розуміли, що у нас щось є, щось видається, вони були в вакуумі такому от того, що видає Росія і презентує Росія, і не розуміли, що є на нашому книжковому ринку. Загалом я, в принципі, дізнаюся про виходи якихось книг так само в інтернет-магазинах, на сторінках видавництв і за ними слідкую, але розумію, що якісь люди навіть не розуміють, які у нас є видавництва. От, вони, можливо, знають якісь там найбільші, там найпопулярніші, які мають представництва в офлайн-магазинах, але не до кінця розуміють, що у нас є. Так от, сьогоднішнє відео якраз буде представлено тим авторам, яких можна почитати. Звичайно, тут не будуть всі українські автори, ні. Тут я зібрала, здається, книжок із 15, і 15 імен, ось так от, яких можна знайти, почитати. Тут різні жанри, різні напрямки абсолютно, і художка, і нонфікшн. І це відео якраз для тих, хто починає вивчати сегмент української літератури і йому цікаво, що він може для себе знайти. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати всім тим, хто мене підтримує фінансово, це мої спонсори і патрони. Якщо ви хочете також долучитися, в описі до цього відео є посилання на BuyMeACoffee, спонсорство, патреонство. Там я для моїх, відповідно, донейтерів роблю якийсь додатковий цікавий контент, і ви можете також долучитися. Окрім того, я нагадую про нашу крафтову майстерню «Свічкарка», про ті свічечки, ось маленький приклад, невеликий приклад того, що ми робимо, і готуємося активно до осіннього сезону. Підписуйтеся на нашу інстаграм-сторінку «Свічкарки» для того, щоб слідкувати за всіма новинками, і обирайте ті аромати, які вам до душі. У нас все в наявності, все можемо відправити просто зараз. От, і, звичайно, всім подяка, хто пише коментарі і підписується. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться. Давайте переходити до основи цього відео.
Я подивилася, що є на моїх книжкових поличках і що я точно прочитала, що я можу точно порекомендувати, тому що в мене є імена ще не відкриті, скажімо так, які я не впевнена, що кому і як краще рекомендувати, тому до них поки не переходжу, але я думаю, і цього буде більш ніж достатньо для якогось старту вашого. І перша книга, яка в мене тут лежить, це Віталій Запека і його «Бабах на всю голову». Це одна із крайніх книжок пана Віталія. Це невелика збірка, ось буквально дійсно невелика, яка присвячена воєнній тематиці, але пан Віталій дуже щиро і дуже близько розповідає про знайомі нам моменти, зокрема, центральна історія «Бабах на всю голову» якраз про початок повномасштабної війни, яка і була написана на початку повномасштабної війни, для того, щоб переказати ті стани, які ми тоді відчували, і це дуже відчувається, зокрема, в цьому оповіданні. Наступні, вони трошки давнішні вже, 17-18 десь рік приблизно, але теж вони довкола військової тематики, абсолютно різні, і про жахливе, і про таке трошки філософське, і про веселе, але загалом стиль пана Віталія такий, що він і про глибоке, і про смішне пише, що ти на одній сторінці плачеш, а на іншій посміхаєшся. Це дуже життєві історії, це дуже життєві тексти. І якраз «Бабах на всю голову» – це одна із таких історій. В нього я також читала книгу «Цуцик», в мене немає її просто в паперовій версії, теж дуже близька історія про АТО, про Цуцика, який народився якраз під час війни і знає з маличку, що таке вибухи. І читала я, що я ще читала в автора, вже отак от відразу і не згадаю. Але в нього є ще інші книги, і можу порекомендувати ось цю. Далі, сучасна наша авторка – це Наталя Довгопол, «Куба, якої не було». Це історія трошки персональна для авторки, тому що вона переповідає історію своєї бабусі, яка під час холодної війни якраз прибула на Кубу. І тут, до речі, є і фотографія на форзаці книги. Ой, не, це не та фотографія. Ось фотографія, відповідно, бабусі нашої авторки, і розповідає про те, як радянські люди абсолютно не розуміли, куди вони пливуть, не розуміли, яка їх буде мета, і як вони опинилися безпосередньо на Кубі. Ця історія описана так, що вже пані у похилому віці пригадує, що з нею колись було в юні роки, і ось таким от чином подана ця історія. Дуже проникливо, дуже щиро і дуже рекомендую. А загалом інші тексти пані Наталі Довгопол, вони більш такого підлітково фантазійного напрямку. В неї є притулок шпигунок.
«Шпигунки із притулку Артеміда», о, згадувала, як називається ця серія, і там вже вона більш така підліткова, про якраз дівчаток-підліток, в неї є така дитяча книга «Привиди готелю Едельвейс», в неї є пригодницька книга «Знайти країну Амазонок», і готується ще одна книга до виходу, але ця така більш серйозна, інші більш такі легкі, але ця більш така серйозна. Далі, звичайно, не можна не згадати Макса Кідрука, тому що це одне з, мабуть, найпопулярніших прізвищ сучасних українських авторів, яке можна знайти на теренах інтернету. І я б рекомендувала, наприклад, почати читати Кідрука із його книги «Не озирайся і мовчи». До речі, у мене є відео про книги Кідрука. Це відео було на старті ведення мого каналу. В принципі, можна сказати, що воно актуальне, там не вистачає тільки крайньої книги «Колонії», яку Макс Кідрук випускав, але загалом, як дайджест його творчості можна переглянути, бо я якраз роблю такий зріз. Це історія про хлопчика, школяра, який знайомиться із дівчиною, і вона відкриває йому таємницю, що за допомогою певної конфігурації переміщення ліфта в багатоповерхівки можна потрапити на потаємний поверх і переміститися в якийсь інший світ. І ось як двоє підлітків таким чином намагалися тікати від проблем реального світу, що їх чекало в тому потойбічному світі. Ось про це ця історія. Дуже цікаво. Загалом Макс Кідрук пише такі трошки фентезійні романи, окрім «Жорстокого неба», там більш така детективна історія. От. Але, можна сказати, в більшості він полюбляє фантастику, якісь наукові додатки. От, це обов'язково якісь пригодницькі історії. І, в принципі, можна із цієї почати, вона така більш універсальна, із якої можна потім зробити висновки, чи подобається, чи не подобається те, як пише Кідрук, і переходити до наступних його книг. Якщо ще хочете почитати фентезі, я б порадила звернути увагу на цю збірку оповідань від наших фантастичних авторок. О, тут якраз буде і Наталя Довгопола, яку я вже сьогодні згадувала, тут буде і Дар'я Піскозуб, Наталя Матолінець, Світлана Тараторіна, Ірина Грабовська. І тут, відповідно, 5 текстів від сучасних українських авторок, і можна спробувати на смак слово кожної із них і зробити певні якісь свої висновки, і зрозуміти, чи хочете ви знайомитися з іншими їхніми текстами. А в кожній із цих прекрасних панянок є як мінімум одна написана художня книга. От, наприклад, в Дар'ї Піскозуб серія «Пенталогія», здається, де вже 2 книги вийшло. Наталія Матолінець випустила, здається, книг із 4 чи 5. Вона також у жанрі фентезі пише. Тараторіна випустила на сьогодні 2 повноцінні книги. Довгопол, так, 2, 3, 4, 5, здається, якщо правильно порахувала швидко. І Ірина Грабовська випустила на сьогодні 2, 3-4 книги. От, тож можна почитати цю збірку, зрозуміти, чи подобається вам стилістика і слово кожної, і, відповідно, підібрати, що хотіли б почитати із інших їх вже повноцінних текстів. Як на мене, найкраще на сьогоднішній день українське фентезі – це «Аркан вовків», «Літопис Сірого ордену», перепрошую. І, зокрема, в мене тут перша книга «Аркан вовків» Павла Дерев'янка, це трилогія, і вона оповідає про часи після правління Богдана Хмельницького і як були, відповідно, козаки, а окремий підрозділ був із тих козаків, які продали душу певному такому дияволу для того, щоб стати перевертнями і з допомогою магічних сил захищати Україну. І от якраз про такий от орден, про сірий орден ця трилогія, про їхні пригоди в контексті історичному, персональному, дуже класно, дуже цікаво, дуже драйвово, дуже драматично і дуже рекомендую, якщо ви любите фентезі, але українського фентезі ще не читали. Зацініть, це дуже і дуже вартує уваги. Дуже багатогранна є книга «Принцип втручання» Тамари Горіх-Зерня, і тут, ну, як на мене, в принципі, центральна це детективна така історія, де є головна героїня, яка втратила кохану людину через війну, і в неї дірка в серці, і одна така бабуся за нею доглядає і знаходить для неї певну якусь мету для життя станом на той час, в якому перебуває головна героїня. Вона дає їй певне завдання, яке наша головна героїня має виконати: поїхати в таємничий маєток і, можливо, відвернути від шлюбу онуку бабуськи, яка за нею взялася доглядати. От, і до чого ця місія проведе, кого вона зустріне, як вона буде втиратися в довіру і якось розрулити ситуацію, пояснити, чому вона приїхала, і зрозуміти, хто є хто. Одним словом, дуже цікаво і про війну, і про таємничі маєтки, і про міста, села, про родинні зв'язки. Тут дуже багато всього, дуже насичена книга, хоча вона невелика, але рекомендую звернути увагу, це із глибоких історій. От, якщо ви щось таке шукаєте з приводу трилерів, то рекомендую вам «Танці з кістками» від Андрія Сем'янківа на позивний, хотіла сказати, Мед Гоблін, це його нік, бо він ще веде свій блог медичний. І це медичний трилер, де в центрі сюжету у нас буде патологоанатом, який вирішив підзаробити незаконним способом. А оскільки ви розумієте, де він працює, то, скоріш за все, якісь уявлення про те, як він може незаконно заробляти гроші, якісь хоча б асоціації у вас можуть вже виникати. От. І про те, як він в темний бізнес зайшов і як він у ньому крутився. Про це ця історія дуже цікава, дуже вартісна книга, одна з кращих книг за версією BBC, здається, у минулому році. Багато відзнак, багато позитивних рецензій вона отримала. Всім любителям трилерів рекомендую звернути увагу на цю історію. Якщо ви хочете щось трошки історичне, раджу почитати книги Марії Матіос. Зокрема, в мене тут «Солодка Даруся», і Марія Матіос полюбляє писати про Західну Україну, про період десь приблизно між Першою і Другою світовою війною, або, можливо, після Другої світової війни, де є певне таке панування більшовиків і знущання над тим населенням, про важкі долі, про село, про традиції села, про життя села. Ось такі тематики любить Марія Матіос. Зокрема, тут «Солодка Даруся», якраз яка оповідає про тяжку долю жінки, яка в дитинстві, на жаль, отримала величезну травму, яка повпливала далі на все її життя. І тут нам розповідається історія ззаду наперед, із старечих років до дитинства. Так, ми проходимо ці от всі віхи життя нашої головної героїні і розуміємо, що з нею сталося, з ким вона зустрічалася, чому вона Солодка Даруся, от чому її саме так називають. От дуже щемка, дуже глибока історія. Раджу, якщо також полюбляєте такі книги. Якщо ж говорити про класику, то у нас багатько взагалі авторів, і в школі, певно, ви когось пам'ятаєте. І я розгубилася, бо навіть не знала, що краще порекомендувати, але із останнього, що мені дуже було до вподоби, це Валер'ян Підмогильний і місто. До речі, в огляді книжковому, в прочитаному, я чомусь сказала не Валер'ян Підмогильний, а Хвильовий. Чомусь постійно <laughs> називала прізвище Хвильового, коли розповідала про місто, але, вибачте, то була моя обмовка. Валер'ян Підмогильний прекрасно просто розкриває тему села і міста, входження людини в місто, її соціалізацію певну урбанізацію, дуже класно. І це герой, який може, в принципі, посперечатися із головним героєм Любого друга Гі де Мопассана. От, в мене якісь такі от порівняння, такі відразу асоціації були, коли я читала цю історію, перечитувала після шкільного періоду. Дуже рекомендую, якщо полюбляєте класику, глибоку класику, дуже гарно прописані насичені тексти, класні глибокі персонажі. Ідіть, місто вам в руки просто проситься. З приводу дитячих історій в мене відразу так от дві рекомендації сплели в голові. По-перше, це Володимир Арєнєв і його «Скарбничка історій». Прекрасна, чудова пригодницька історія про дівчину Урсулу, яка захотіла зробити подарунок своїй бабусі на день народження, купила таємничу скриньку, але в скриньці дехто жив і, скажімо так, цьому декому потрібно дуже допомогти. І наша Урсула береться допомагати жителів скриньки. А паралельно тут Володимир Арєнєв вписує таку корисну інформацію для тих, хто любить писати, хоче, можливо, пов'язати своє життя із письменництвом, і дає рекомендації, як написати книгу, як створити класний, крутий текст, що таке зміст, як побудувати арку персонажа, якісь такі базові речі він тут прописує. Тобто у нас, окрім художньої історії, є певні такі нон-фікшн вставки. Дуже круто. Віталій Запека, про якого я вже згадувала, він взявся писати дитячу історію, оскільки в нього є онука Полінка. От він вирішив написати книгу для неї, і це перша частина якраз Полінка для дітей від 4 років, як мінімум, вже можна читати. І наступні серії якраз будуть Полінка 6 років, Полінка перший клас, другий клас. От. Дуже прикольна література, як на мене, дуже круті історії, дуже теплі, щемкі і дуже смішні. Дуже рекомендую не тільки дітям, а й дорослим їх почитати, бо вони справді круті, і я з ними весело провела час. Це якось відсилає до дитинства. Також, якщо у вас є діти, рекомендую, купуйте. Я думаю, це сподобається. З приводу нонфікшн літератури теж розбігаються очі. В першу чергу, звичайно, в мене Віхола в голові. І з останніх рекомендацій це «Запитайте у фармацевта», це Вікторія Михайлова «Як працюють ліки». Це дуже універсальна книга, як на мене, тому що ліки є в кожного. І це дуже доступна книга, адже тут хімії є мінімально, все дуже зрозуміло, все дуже доступно написано, дуже рекомендую. Про історію фармацевтії, про персональний досвід авторки, роботи, відповідно, в цій сфері, про те, як впливають ліки на наш організм і як організм відгукується на вживання ліків. Про ці всі речі буде авторка оповідати, і дуже рекомендую. Якщо любите подорожі, наприклад, дуже рекомендую Максима Безпалова. В мене починалися знайомства з його подорожніми есеями із «Усе, що ви знаєте про Ірландію, правда». Але сам пан Максим багато подорожує і вже випустив цілих 3 книги. От в мене Ірландія, є також український Шпіцберген і книга про Каміно. Про Каміно я ще не читала, бережу її. От тут щось, це закладинка мамина. Загалом тут будуть також фотографії в кінці безпосередньо самого автора. Дуже цікаво викладає матеріал, дуже доступно і дуже інтригуюче, я б навіть сказала. Окрім того, мені видається, дуже класною є книга «Лінгвістика на карті світу» Рустама Гаджієва.
Книга про мови, про різні мови, про цікаві факти довкола мови. І мова — це, от хто говорить, що мова не важлива, ні, мова дуже важлива. І ця книга якраз показує, як країни, наприклад, можуть берегти свою мову і не допускають туди якихось запозичених слів, там англомовних чи ще якихось, як мову використовують у війні, як мови розвиваються і все тому подібне. Одним словом, дуже класна книга, рекомендую і лінгвістам, і не тільки, тому що тут просто багато цікавої інформації і нової інформації для вас може бути. Щось ви могли знати, але до кінця не розуміти. От в таких от випадках рекомендую почитати Гаджиєва. І якщо говорити про історичні контексти, у нас вже є низка авторів, які пишуть і про історію, що сталося, і про ті події, які відбуваються зараз, які створять сучасну історію. Так, наприклад, можна почитати Володимира В'ятровича. Тут в мене в руках «Наша столітня», короткі нариси про довгу війну. Тут він бере і те, що було 50-70 років тому, і те, що відбувається у нас зараз. Коротко, стисло, по 3-4 сторінки оповідає якісь такі речі, от там, наприклад, Майдан, через Майдани до свободи, як українці перемогли в 1991-му, чому Росія досі боїться Бандери. От коротко, але чітко і зрозуміло можна почитати. І от вже минуло 20 хвилин, от в мене є така от стопочка рекомендацій для вас. Будь ласка, долучайтеся в коментарях, кого б ви рекомендували почитати, які книги, які прізвища ви могли б додати. Давайте зберемо таку от велику рекомендацію для всіх тих, хто починає свій шлях в українській літературі. Загалом я дякую, що ви подивилися це відео, дякую за вашу підтримку і побачимося у наступних книжкових оглядах.